ІВАНІВСЬКА гімназія повертається до очного навчання. Поступово у коридорах закладу стає гамірно. Спочатку у класи повертаються першачки, а далі і середня школа.
На даний момент процес відбувається в змішаній формі з понеділка. На тому тижні працювали 3 дні, так як ми вирішили. Працювали, залучали до навчання перші, четвертий класи. Цього тижня ми плануємо цілий тиждень працювати перші, четвертий класи. І вже починаючи з наступного тижня будемо пробувати залучати 5, 9 і 6, 9 класи до навчання, до такої змішаної форми навчання. Зважаючи на те, що ми перейшли на тверде паливо, опалювальний сезон розпочався вчасно. Згідно наказу відділу освіти від 1 листопада ми розпочали опалювальний сезон, почали отоплювати навчальний заклад. Укриття в нас вже досвід був. Ми там перебували, в принципі, та кількість учнів, що була, вона відповідала тому об'єму приміщення, в якому знаходилися учні в укритті. Звичайно, я бачу, що учні задоволені, що повернулися вже за парти і мають, саме перше, вони мають живе спілкування, і це, мабуть, найбільше, чого їм не вистачало. Хоча і в дистанційній формі у нас навчання проходить згідно норм, згідно того, як воно повинно вестися, оскільки з боку батьків нарікань на якість дистанційного навчання в закладі не було.
Так, у гімназії дійсно тепло. Паланська громада прийняла рішення про перехід на альтернативні види палива, і цього року Іванівську гімназію придбано та встановлено два сучасних котли довготривалого горіння на твердому паливі, які характеризуються високою продуктивністю, економічністю. Вартість 400 тисяч гривень з додатковим обладнанням та роботами. Загальна сума становить більше 700 тисяч гривень. Котли працюють на різних видах палива завдяки удосконаленій конструкції топки. Конструкція котлів дозволяє максимально ефективно використовувати тепло, яке виділяється при спалюванні різних низькокалорійних видів твердого палива, яке виділяється при спалюванні різних низькокалорійних видів твердого палива при коефіцієнті корисної дії 85%.
Сьогодні відвідали ще освітній заклад нашої громади Іванівський. Подивились, що котельня в дійсності працює досить нормально і продуктивно. Можу ще раз зазначити, це більше інформація для батьків, тому що в освітньому процесі, який забирає левову частину нашого бюджету, майже 90 мільйонів, 90% це заробітна плата наших викладачів, учителів. А енергоносії, велика складова, її так само треба економити, особливо в таких, скажімо, газ надзвичайно дорогий і можливість його відсутність в зв'язку з обставинами, які ми знаємо, то маємо мати альтернативу, тверде опалення або інші можливості, що ми зараз і робимо кругом.
Там, де є укриття, де є нормальні заклади, необхідно проводити максимально змішану систему освіти, тому що на освіті, особливо на дистанційній, багато не зекономиш в дійсності, а якість освіти досягати надзвичайно складно. Слава Україні! Перемога буде за нами!